Друзі, всім привіт! В мене увімкнуло світло тільки що. Продовжуємо грати. Сьогодні нам треба пограти в усе, що у нас є. Танчики теж пограємо, якщо встигнемо. Я так рад для вас зняти відео новогоднє. З наступаючим новим роком вас. Бажаю вам щастя, щоб ви не хворіли і завжди були такими крутими підписниками на мене. Так, спочатку в Майнкрафт. О, загрузить быстрее. Я так рад. Так, а що я там хотів робити? А, і в мене треба. Мені б мішечок зробити. Що це? А, ми йдемо шукати нормальне місце для проживання, щоб нормально построїти собі будівлю. А в мене є саджанці ялинки? Є. І я ще хочу зробити новорічну ялинку за сьогодні. Да, і останні дні зими. Фух, як же я рад. О, а, ні, мені показалось, що тут рівнина. О, тут залізко є. Одне залізко. Замість чого б мені взяти? Замість лодки. Я міг би, звісно, зробити з цього, ну, переплавити її, але мені впадло. О. Подводні данжі. Зараз трошки вугілля. За сьогодні я хочу в усе, що в мене є, пограти. Блін, зря я лодку викинув. Човен, вибачте. Моя українська не зовсім така ж крута. Мені треба тростину добути. Уі! Як же я рад. Скоріш знайти нормальне місце. Я міг би зробити дім у такому лісі, але треба буде вирубувати або ж палити. <clears throat> А це доволі довго. Що палити, що рубати. Ну, рубати занадто довше, але <clears throat> все одно.
О, рівнина. Друзі. Походу. О, і ще й вулик. Походу, ми знайшли місце, де я буду жити. Три бджілки. Ще б селище знайти. Але то вже занадто. Тут і так доволі красиво, але чогось не вистачає, знаєте. Ну, вроді би як круто, але не зовсім. Я ще тільки 4 хвилини мандрую. Ще є час. Тут біом. У мене таке чувство, що я увімкнув великі біоми. Я не знаю. <clears throat> Де не подивись, мене окружають сосни. Швидше. Вже 5 хвилин йду. Не переставая. Так, ні, там засніжений біом, я не... А, ще й хужіше. Може повернутися. Ще не пізно. О! Ой, я ж забув, що я хардкор. Да ще й без інвентаря. Темний ліс. Друзі, мені щось кажуть, що легше буде. Повертаємось. То краще місце було. Йо-моє. Так, мені потрібен червоний краситель. Мені павук потрібен. Чого шерстини не можна переробляти? Хоча ні. Не буду я повертатися. Чому шерстини не можна переробляти на нитки?
Буде дуже сумно, якщо я усе відео буду чисто мандрувати, шукати місце. Погнали, погнали, погнали. Ні, друзі, я не буду жити в якомусь гімні. Коли острів. Так, дубовий ліс. Ще дубовий ліс. Великий дубовий ліс. О, чого воно таке квадратне? Ти. А, це ж я не зможу і підібрати, да? Да, я не зможу. Ну і ладно. Не можу забратися. І опять щось квадратне. Ви що, знущаєтесь? Ну і ладно. По деревах краще, мабуть, буде. Ей. Ё-моё. Де моя їжа? Так, ну щось мені каже, що зараз буде поляна. Ні. Це ілюзія. <laughs> Будь ласка. Ні, я не буду закінчувати відео, поки я не зроблю, ну, не пограю нормально. А я просто усе відео біжу кудись. Вам це буде інтересно дивитися? Ні. Коротше, треба було там, на тому місці, жити. Я тепер вже не бачу смисла бігти обратно. Назад. Толку.
Привіт. О, вже скоро ніч буде. Це мені на руку. О, поляна, якраз таки поляна. Ось там десь поляна, мабуть. Будь ласка, благаю, велику поляну, а ще лучше селище. Так, все. Я вже бачу нормальну поляну, буду на ній жити. За селище не обіцяю, але поляна вже радує, он. Вообще нічого рівняти не потрібно. Клас. Давайте, павучки, спавнтесь. Павуки. Ну, в мене, якщо що, є броня <laughs> золота. Я блатний. Нема. На жаль, нема, але ладно, все, я тут буду жити. Скелет. Павук. Павук, благаю. Все. Давай, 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 давай. Все. Ай. Прощавай. Хоча мені ж скелет потрібен. Опа. І. Так. Новорічний настрій зараз появиться. Тільки, будь ласка, невелику. Давайте ще одну. Ну, знатно краще. Уйди. Давай. Хо-хо. Дуже обожнюю такі моменти.
Нитки, будь ласка. Уї. Так. Нарешті я можу зробити мішечок. Сюди ми покладемо квіточки, всю растительність. Зразу набагато більше перед... Вау, вау, вау. Нормально. Я не можу так залишити. Піу. О. Новорічні подарунки. Так. Треба забрати лук <clears throat> та кровать. А, мені показалося лук зачарений. Ладно. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10. 3. Раз. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Фу, совпадає. Це гімно я на палки пущу.
Ой. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири. Блін. Раз, два, три, чотири. Що? Короче, біл-біл. Раз, два. Нормально. Швидко. Що можна з однієї доски зробити? Білий мішечок. Щит. Ну, в принципі, так. Так. Мені ще треба. Я хотів топор зробити. А зробив два топора. Де тут була ямка? Ой, я їсти хочу. Я хочу собі. О, ось тут в скалі можна зробити. Ви знущаєтесь. Ні, не знущаються. Фух. Швиденько камінчика. Мяу.
Скільки там? Ай, мені 6, да, 6 камінчиків. Треба зробити мотику. Я навіть не бачу смисла робити, ну, велику. Ямка. От і пригодилася мені земля. Піді мною, походу, печера. Тому що зомбі гаркають так. Так. А, ну да, навіть. Пів. Та ну. А тепер. Ну, да, нормальний прогрес за сьогодні. Та ну. Чому, коли я не хочу затаптувати грядки, вони топчуться з першого разу? А коли мені потрібно, воно не топчеться. Мені треба ще води. Благо, вода тут рядом. Мяу, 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 мяу. Друзі, я дурачок. Щоб зробити ступеньки. Ага, це ж можна було камнерезку зробити. Ну, все одно. О, я хотів ось ці ступеньки зробити. Це ж треба не камінь. І ще один. Так, все, треба спати. Де?
Я ж кажу, десь піді мною якась, мабуть, шахта є. Ой, я одне не зробив. Я пам'ятаю, що там були этот, біом темного лісу. Я люблю темний дуб, ну, сам цей блок від дерева. Міу. Міу. Міу, міу. Так, все, друзі, якщо я зробив це все, то цілі на сьогодні виконані. Хоча, яка різниця? Так, я недовольний. Давай, величезне дерево, будь ласка. Ладно, все одно дякую. Це новорічна ялинка. Ось це новорічна ялинка. Це гіно якесь. Ну, воно біля дому, але ладно, насрати. Мені просто треба ще трошки дерева. Я дороблю одну реч і закінчу відео по Майнкрафту на сьогодні. А вообще, зараз ще буде провод Бліц, танчики та про пабг. Тому чекайте, друзі. Зараз тільки дороблю. О, зразу саджанець. Біл. Пу-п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 у. Ай, в мене берези немає. Ну і ладно, берези є. Ладно, все, друзі. До побачення, чекайте відео про пабг. Подивіться мені. Тільки зараз помітив, що в мене трошки не вистачає. Зараз, друзі, почекайте, я не можу цього не зробити. Вибач. <laughs> Все, 10 level. Все, друзі, до побачення, чекайте відео.